Два канали, через які ти можеш отримувати гроші. Відео для жінок. Не всі зараз зрозуміють дану інформацію, але я щиро вірю, що ну, максимально швидко ця глибина до вас прийде, або ви спробуєте зараз почути мене не розумом, а саме інтуїцією. Тобто, що ви будете відчувати під час того, як я вам буду це говорити. Значить, жінка – це провідник божественної творчої енергії. Зараз я говорю про той ідеальний варіант, коли у жінки чистий канал, коли вона не поринає то в гру «я мужик, і я все сама, і я все можу», да? І коли вона м, стабільно знаходиться у конекті із собою, своїм тілом, своєю інтуїцією, своїми відчуттями, тобто обирає себе, не зраджує собі, іншими словами. Да? Тобто все класно, жінка знаходиться в своїх правильних, природньо е, створених <laughs> е, енергіях. Да? Значить, коли жінка є нормальним, чистим каналом, провідником божественної творчої енергії, то в неї є два канала, через які вона може отримувати гроші. Значить, перший канал – це якщо ми не враховуємо чоловіка. Тобто жінка не має чоловіка. Тут, якщо чесно, багато можна розібрати на деталі, тому що чоловіки бувають різні, чому відбулося так, що в мене такий якийсь, що нічого там мені не дає, не допомагає. Коротше, ну тут реально тема взагалі дуже глибока. Ну, я спробую зараз просто в таких двох словах саме от основу сказати. Значить, жінка, яка не має чоловіка поряд, і ті всі, які не зовсім чоловіки, то уявімо, що їх нема. <laughs> То жінка в своє життя буде отримувати матеріальні речі з допомогою свого близнюкового полум'я, з допомогою свого божественного партнера, своєї чоловічої енергії, свого духа, да? І він буде їй допомагати в матеріалізації того чи іншого, да, в кожному, як кажуть, хто приходить в її поле. Тобто як чоловіки, так жінки, тобто через людей інших, через правильні обставини, через різні ситуації. Тобто от через це все жінка буде отримувати в своє життя матерію. Після того, тобто як вона буде проводити через себе енергію творчу божественну і видавати її в світ. Простими словами, що мається на увазі проводити через себе енергію?
А, коли ти, ще раз кажу, да, в чистому класному каналі потоці з Богом, з м, своїм вищим я, то ти перебуваєш в стані я в любові, я в радості, я в ізобілії, я в благодарності. Я не в страху, я не в м, якійсь, да, ніщиті, що мені чогось не вистачає, і зараз мова не йде про то, що тебе оточує навколо. Я маю на увазі, яка в тебе картинка, тобто маєш ти гроші, не маєш ти грошей, це взагалі пофіг. Спочатку ми робимо акцент на нашому стані внутрішньому. Ти маєш бути благодарна за все, що у тебе уже тепер є. Да? Тому це внутрішній стан радості, що ти взагалі живеш і що все так класно у тебе відбувається. Коротше, це теж багато можна про що поговорити, я про це говорю в курсі. Е, значить, жінка, яка знаходиться от в такому стані, в любові, в радості, в її голову приходять ідеї. Реально класні божественні ідеї. Е, ідеї не стосуються его-програми, тобто вони не з позиції егоїстичної «всьо мені». Поняли? Тобто, що не, коли ти побачила в подружки Лексус і така: я теж хочу Лексус, все, я тепер куплю собі Лексус нової марки. Ні-ні-ні. Тобто, коли ти конкретно всередині відчуваєш, я б так хотіла, не знаю, наприклад, поле тюльпанів засіяти. Я б хотіла, хай буде собі машину, но для того, щоб їздити в гори, тому що е, мені важко добиратися, я так душевно відпочиваю в горах, я так люблю от реально насолоджуватися цим. Або я б хотіла, не знаю, нове платічко для того, щоб відчути себе там більш жіночною, да? Коли нема в тебе через его, через всякі програми, а конкретно від душі, щиро порадіти, як мала дитина. От в ті моменти, да, от ці от ідеї, е, плюс, чекайте, додам ще сюди, ідеї, які створити щось класне, там, не знаю, для тварин, для людей, е, розробляти якусь свою, можливо, косметику, можливо, свою якусь марку, не знаю, там, мила, свічок, створити, да, бренд, типа, от, ну, бути блогером. Коротше, коли ти хочеш якось себе проявляти в світ, ти хочеш нести якусь інформацію в світ, ти хочеш якусь красу нести, ти, може, хочеш там красу наводити для других жінок і так далі, і тому подібне. Коли в тебе є якась от дійсно глибока мрія, там перукарем стати, дуже багато жінок колись хотіли, там візажистом стати. Тобто, коли ти хочеш прикрашати цей світ, ти хочеш робити, коротше, цей світ або зовні гарнішим, да, або зсередини, на рівні енергії.
І оце от називається глибокі божественні мрії, в які е, от вкладається енергія. І жінка в момент «в мене ідея», да, вона паралельно отримує енергію. І ті, хто знають, про що я зараз говорю, от, ви згадаєте це відчуття, коли тебе починає розносити. Все, ти готова просто десь бігти, а, от починати щось робити, аби лише це почати робити, ну бо просто в тебе ідея охренітельна. Вона тебе пре, вона тебе радує, ти прям бачиш кінцевий результат, і воно взагалі для тебе класно-класно. От якраз от в ті моменти це називається, от, що ти в конекті з Богом і в тебе пішов правильний процес енергії і проведення її через себе. Значить, проведення через себе продовжується таким чином. Ти, приш... ти отримала ідею, в результаті ти цю ідею повинна вивести в матерію. Ну, як мінімум, наприклад, записати це вже вивести в матерію, да? Бо ти з ну, голови, да, просто з фантома, тобто з уяви, да, взяла і виписала в що? В матеріальний е, предмет, умовно, да? Тут, ну, коротше, ви поняли, тобто на папір. Ти вже виводиш це в матерію. І далі ти продовжуєш це вдосконалювати. Тобто далі ти починаєш проводити е, цю ідею в світ. Тобто там вже е, знаходяться люди, які підтримують, наприклад. Ну, тут уже в залежності від ідеї і так далі, і тому подібне. Там, чи ти починаєш е, вести блог, наприклад, в соцмережах. Ну, коротше, якось починаєш оце все реалізовувати. Да? І якщо ти це робиш самостійно, то в твоєму конкретному випадку е, в матеріальному світі все буде в тебе реалізовуватися, да, і получатися з допомогою твого близнюкового полум'я, твого близнюкового партнера. Тобто тої чоловічої енергії, яка, умовно, є за кадром, яку ти не бачиш, яка як повітря. Вот. А іще от другий варіант, да, це жінки, в яких є чоловік, да? Чоловік, який м, правильний чоловік. То така жінка що робить? Виговорює це чоловіку. І чоловік, як умовно провідник твоєї, конкретно цієї е, чоловічої енергії, близнюкового полум'я, стає тим реалізатором твоїх мрій, бажань і так далі. Поняли? Тобто жінка по двом варіантам може заробляти гроші, да, отримувати оцю от матерію. Перший варіант – це Через близнюкове полум'я, через енергію, тобто через внутрішнє чітке, ясне знання, що в твоєму світі все окей, про тебе піклуються, тому що є мужчина, якого очі не бачать, но серце відчуває. Да? Тобто та енергія, та от, е, е, сила, яка дає тобі підтримку, і ти всліпу ідеш і далі от продовжуєш кожного дня е, реалізовувати то, що хоче Бог. І кожного дня по мірі е, поступлення, да, умовно, тих і задач і так далі, які будуть тобі ще розкриватися, да, буде приходити потрібна чи то інформація, чи то люди, чи то гроші. От. А е, в другому випадку це жінка, кажу, проявляє свою творчість, а точніше, не творчість его, да, а творчість духа, е, через чоловіка. Тому що в тому випадку, де в жінки є нормальний чоловік, да, в тому випадку енергія божественна, яка спускається через неї, вона передається проявленому близнюковому партнеру. Проявленому. Тобто в будь-якій людині, в чоловіка, особливо, да, от є твоя часть енергії, твій близнюк, твоя чоловіча енергія. Тому що якщо ти знаходишся в, ти як дух знаходишся в тілі жінки, а це константа, да, це основа. Тіло жінки, це означає, що ти повинна в першу чергу відповідати цьому егрегору. Тобто жінка, що воно таке? Тому що в тебе органи і так далі, вони, ну, спеціально розроблені для даної конкретної програми. Понятно, да? Тому е, ти, от як в тілі жінки, ти тут в основному повинна проявляти жіночу енергію, не чоловічу. Тому зовні чоловік буде тобі у всьому допомагати. Той, якого ти не бачиш, або той, якого ти вже маєш і бачиш. Ну і сюди, звичайно, можна додати тисячі варіантів, а чому чоловіки не такі. Коротко кажучи, тому що ти в чоловічих енергіях, тому що ти граєш цю гру замість нього, ти не стала жінкою, як має бути. Тож, моя задача в моєму новому курсі – включити в жінках їхній реальний стовп енергії, їхню суть включити, тому що тіло тобі дано як база, в яку ти повинна правильно вникнути і розуміти, хто ти взагалі, і чим тобі потрібно насправді займатися, а не грати в ролі чоловічі. Тож, кому цікаво, приєднуйтеся і пишіть взагалі, як ви мене зрозуміли, задавайте питання, я з радістю вам відповім. А, тому що я розумію, що багато хто взагалі не розуміє, про що я зараз говорю, і яка нахер взагалі чоловіча енергія і близнюкове полум'я.